Друзі, до чого призводить атеїзм? Атеїзм призводить до апокаліпсису, наближає апокаліпсис. І що ми маємо в результаті атеїзму? Була така теорія, що якщо людина, то тварина. І теорія еволюції теж вона формулювалася на приблизних думках. І що ми з цього маємо? З атеїзму, з теорії еволюції? Якщо подивитися, то також Ніцше, так, і багато людей взагалі відомих, вони підтримували цю теорію. І що з цього виходить? Гітлер теж підтримував ідеологію Ніцше, еволюції. І що з цього вийшло? Десятки мільйонів загиблих. Ось до чого це призвело. І якщо враховувати взагалі всі наслідки, там, всіх війн і всіх взагалі наслідків через теорію еволюції, через безбожжя, то це набагато більша кількість людей, котрі були загублені. Ось це тільки в Другій світовій війні майже 100 мільйонів приблизно загинули, загиблих. Тобто уявіть собі, це просто неймовірна кількість людей. І ми бачимо, до чого призводить атеїзм, безбожжя. Тому нам потрібно навпаки наближатися до Бога, спішити до Бога, біжати до Бога. І нам потрібно покаятися і дійсно наближатися до Бога, наповнювати себе Словом Божим. Тому підписуйтесь на канал, щоб духовно зростати, щоб вивчати Біблію. Підписуйтесь на канал Салтаненко в Ютубі, дійсно, щоб ви могли щодня вивчати Слово Боже. І молимось, щоб Ісус Христос став для вас Господом і Спасителем.